десять цікавих фактів про собак. Вітаємо вас на каналі! Собаки були нашими вірними супутниками протягом тисячоліть і стали важливою частиною нашого життя. Вони бувають різних форм і розмірів, і кожна порода має свої унікальні характеристики та якості. У цьому відео ми розглянемо деякі захоплюючі та дивовижні факти про собак, які ви, можливо, не знали раніше. Приготуйтеся дізнатися більше про наших пухнастих друзів. Перше. Собаки можуть відчувати запах хвороб у людей. Було виявлено, що собаки можуть виявляти певні захворювання, такі як рак, діабет і навіть епілептичні напади, за допомогою нюху. Їх можна навчити сповіщати господарів, якщо вони відчувають певний запах, що дозволить їм отримати своєчасне лікування. Друге. Собаки мають сильний слух. Собаки можуть чути звуки набагато вищої частоти, ніж людина. Вони можуть чути звуки в діапазоні від шістдесяти семи герц до сорока п'яти тисяч герц, тоді як люди чують лише звуки в діапазоні від двадцяти герц до двадцяти тисяч герц. Третє. Собаки можуть розуміти людські емоції. Дослідження показали, що собаки здатні розуміти людські емоції і реагувати на них відповідно. Вони можуть читати вираз обличчя і тон голосу, щоб визначити, чи щаслива людина, чи сумна, чи сердита. Четверте. Собаки мають чудову пам'ять. Собаки мають чудову пам'ять, особливо коли мова йде про такі речі, як команди та розпорядок дня. Вони можуть запам'ятовувати конкретні слова і дії, а також час подій. П'яте. Собаки бувають найрізноманітніших розмірів, від крихітних чихуахуа до гігантських догів, собаки бувають різних форм і розмірів. Це тому, що вони були селективно виведені для певних цілей, таких як полювання або пастухування. Шосте. Собаки мають унікальний відбиток носа, так само, як люди мають унікальні відбитки пальців, собаки мають унікальні відбитки носа. Це може бути використано для ідентифікації окремих собак, подібно до того, як відбитки пальців використовуються для ідентифікації людей. Сьоме. Собаки вміють бачити сни. Дослідження показали, що собаки проходять через той самий цикл сну, що й люди, який включає в себе стадію глибокого сну, коли вони можуть бачити сни. Можливо, ви помічали, що ваша собака смикається або видає звуки уві сні, що може бути ознакою того, що вона бачить сновидіння. Восьме. Собаки мають природний інстинкт захисту. Багато порід собак спочатку були виведені для охорони або захисту, і цей інстинкт все ще присутній у багатьох собак і сьогодні. Вони можуть гавкати на незнайомців або намагатися захистити своїх господарів від уявної загрози. Дев'яте.
Собаки – соціальні тварини. Собаки є зграйними тваринами і процвітають у соціальній взаємодії. Для підтримки психічного та емоційного здоров'я їм потрібні регулярні фізичні вправи, ігри та соціалізація. Десяте. Собаки можуть вивчити до двохсот п'ятдесяти слів і жестів. Згідно з деякими дослідженнями, собаки здатні запам'ятовувати до двохсот п'ятдесяти слів і жестів, що схоже на словниковий запас дворічної дитини. Вони також можуть розуміти складні поняття, такі як постійність об'єкта, тобто розуміння того, що об'єкти продовжують існувати, навіть коли вони зникають з поля зору. Це лише деякі з багатьох цікавих фактів про собак. Незалежно від того, чи є ви власником собаки, чи просто любителем тварин, не можна заперечувати, що собаки справді дивовижні створіння. Дякую за увагу. Не забувайте оцінювати відео та підписуватись на канал. Дізнавайтесь нове щодня.